І від культури плавно переходимо до освіти. В нас Марія Землянська, журналістка «Слідство.Інфо». Розслідувала вона справи в Міністерстві освіти і науки України. Так я коротко, Марія зараз більше розкаже, як перевіряли для атестації. Так? Приватний університет, один з приватних університетів, називається він Київський університет культури.
Угу.
Це той, що Поплавського, так?
Да.
Не той?
Ні, це не той, що Поплавський.
Ще один є культури.
Дуже схоже. От, до речі, в цьому то і помилка, що всі їх плутають. Насправді історія...
Табачник там щось накрутив, да? Ще попередньо.
Ні, до речі, ще не Табачник. Хоча він там теж ми знайшли його сліди трішечки, але насправді все було раніше.
Аж.
Є університет культури, як ти сказала, Поплавського. Це державний університет. І у нас є приватний університет, Київський університет культури, який ще в травні попросився на акредитацію. Вони хочуть подовжити ліцензію для того, щоб випускати студентів. Вони написали заяву до МОН, і поки МОН зібрався до них йти, університет дивним чином кудись зник. Тобто у нас є документи, університет є, є студенти понад 4 тисячі, є викладачі, їх 600, є кафедри, є 4 приміщення, причому з яких 2 мають бути власне університету, але все це є тільки на папері.
Угу.
І дуже весела ситуація, коли журналісти разом з представниками МОНу приходять до університету, стукають у двері, вони нам кажуть, тут такого немає. Йдіть далі.
А що там є?
А там знаходиться університет Поплавського, Національний державний університет. І нам вдалося зрозуміти, чому насправді вони так тісно пов'язані, і це не лише назва, і не лише схожість назв. На жаль, поки ми не можемо сказати, скільки це грошей, але ми будемо готувати наступну серію продовження цього сюжету, і ми розкажемо повну схему цієї історії.
А ну. Так чекай, так Поплавський в цьому замішаний?
Так. Він замішаний, ну, дуже, причому він не один, це таке, напевно, родинний бізнес.
Ага.
Можливо, це величезна любов до культури і мистецтва і до освіти. Тому що він ректор державного університету, при цьому він фактично власник приватного університету. Але не буду більше розказувати, бо, власне, про це і буде сюжет, і тому не хочу раніше про це говорити. Але юний Орел, він у нас всюди. І це було дуже весело знімати цей сюжет, тому що коли приходять журналісти, університет закривається на карантин, причому закривається тільки для нас.
Весь університет, так?
Так.
Студенти перестають вчитися зразу автоматично.
Ні, студенти продовжують вчитися. Просто нам...
А карантин тільки для журналістів.
Да, ми навіть запитали, ну, я думаю, що за вірус, можливо, такий, який не бере молодих людей, хоча я не вважаю, що ми приходили дуже старі, але студенти вчаться, нас не пускають, двері зачиняють, посилена охорона, як в старі добрі наші часи.
Тим не менше, так, у нас сьогодні був Євген Нищук, міністр культури, і дуже багато є проблем з переселенцями, до речі, які хочуть з університетів, які підпорядковуються Міністерству культури з Луганської і Донецької області, якось переїхати, наприклад, в Поплавську, і в них не виходить.
Так.
Так от, бачите,
Весела історія. До речі, саме міністерство Ніщука має, вони підпорядковані йому, тобто він володіє даними.
так.
Ми написали до них, вже чекаємо відповіді з нетерпінням насправді, бо дуже цікаво. Є велетенські підозри в тому, що Київський приватний університет взагалі не видає дипломів. Це схема, яка просто набирає студентів, збирає з них гроші, а потім після третього курсу відправляє в державний, відповідно, вони отримують державні дипломи. Тому, да, <laughs> отака схема.
Чекай, чекай, дуже складна схема. Тобто люди все-таки вчаться, люди вчаться в Поплавського, так?
Дуже проста. Схема дуже проста.
Але ніби вчаться в якомусь іншому виші.
Дивись, студенти приходять, <coughs> вступають в університет, не проходять на бюджет, їм пропонують контракт. Вони з радістю, хто має гроші, погоджуються на це, вони платять гроші, але їх за документами оформлюють в приватний вуз. Інколи за їх відома, інколи не за їх відома. Вони платять гроші в приватний вуз і після третього курсу їх тихенько відраховують і переводять в державний. Відповідно, після четвертого курсу вони отримують диплом бакалавра державного вузу, і деякі навіть не знають, що вчилися на приватному. Ну, а 3 роки вони платять просто Михайлу Михайловичу. Ну, бачите, він же обирає, виграє вибори.
Кишень.
Це ж не дешево.
А він, до речі, виграв цього року теж?
Да.
Став депутатом, боже мій.
Кіровоградщина. Да.
Так слухай, але це студентам ж нормально виходить.
Студентам нормально, насправді. Можливо, вже цього року схема дещо змінилася, тому що вже пропонують в приватному виші, якщо ти хочеш вчитися, трошки дешевше, а після третього курсу тебе все одно переведуть в державний вуз. Причому дуже весела історія з самими студентами, з якими списувалася, вони абсолютно не знають, де вони вчаться, кому вони платять, і їх це не цікавлять. І найбільше мене так.
Ну, в принципі, таке.
Ні, найбільше мене дратує в тому, що там є люди, які вчаться на журналістику, хочуть стати там журналістами, розслідувачами, а навіть не можуть, да, ведучими, а навіть люди, які не можуть прочитати свій контракт, можливо.
Ведучими відомими. Марія, це в житті не головне. Добре.